Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, і це перший урок міні-курсу «Дизайн для сайту в редакторі Canva». Редактор Canva, я думаю, знайомий багатьом з вас. Ви про нього неодноразово чули і знаєте. В більшості він встановлений на мобільних телефонах, але також є додаток для комп'ютерів. Ось так виглядає посилання Canva, дабл ю дабл ю дабл ю крапка canva крапка ком. Відкриваємо його. Оскільки в мене встановлений додаток для комп'ютера, він одразу запропонує відкрити додаток. Але якщо ви працюєте з Canva вперше, то у вас просто буде стартова сторінка, де вам запропонують зареєструватися, якщо у вас ще немає свого облікового запису в редакторі Canva. Реєстрація проходить звичайно, або за допомогою Google пошти, або ви створюєте свій пароль і додаєте свою пошту, будь-яку, яку, яка вам зручна. Коли ви зареєструєтесь, редактор запропонує вам отаку першу сторінку, де тут буде багато всього. І одразу я хочу вас познайомити з тим, що саме пропонує цей редактор. Ви тут можете створювати різні інфографіки, фотоколажі, фони для робочого стола, діаграми різні, книжкові обкладинки, якщо ви пишете або редагуєте книжки. Крім того, ви тут можете створювати різні документи, презентації. Всі з вас, мабуть, вже знають, що, що тут можна створити коротке відео для Instagram, розповідь для Instagram, допис для Instagram, обкладинку для Facebook. І взагалі тут можливостей безліч. Обкладинки журналу, презентацію в форматі пі ді еф, банери для YouTube, флаєри, банери альбомної орієнтації, листівки, плакати, навіть віртуальні фони для Zoom. Усе це безмежні можливості Canva. Власне, для того, щоб створити дизайн для соцмережі, наприклад, ви просто натискаєте цю кнопку «Створити дизайн» і обираєте те, що вам найбільше підходить. Наприклад, якщо ми хочемо створити розповідь в Instagram, натискаємо, у нас відкривається нове вікно, мені він запропонує відкрити додаток, ми, мабуть, погодимося з цим, щоб ви одразу зрозуміли, як виглядає і додаток. А додаток виглядає точно так само, як і версія у браузері. Тому вам може бути навіть легше працювати у додатку. Додаток він створює одразу без назви, ви можете його перейменувати як вам завгодно. Тут клікаєте і з'являється курсор. Тут ви пишете свою назву. А ліворуч у вас вже є ціла купа готових шаблонів, якими ви можете користуватися Виправляти, редагувати всі ці шаблони ви можете підлаштовувати під себе. Звісно, тут є версія Pro, одразу зауважу. Те я б вам не радила одразу переходити на версію Pro, а спочатку ознайомитися з інструментом досконально, з усіма його елементами, тому що насправді Canva дає майже безмежні можливості. Тут є різні елементи, які можна встановлювати на свій дизайн. Тут можна редагувати текст, додавати його е, там, де вам треба і як треба, редагувати його шрифт, розмір, ну, власне, робити все, що вам потрібно. Отут у вас є кнопочка «Передані», це те, що ви завантажите в Canva з вашого комп'ютера. Ну, наприклад, будь-яке фото, яке ви нещодавно завантажили, можна взяти і тут же його розмістити. Наприклад, зробити як фон. Малювання. Малювання — це він нам пропонує маркери, різні е, лінери. Тут все можна обирати, коригувати, обирати колір того інструменту, яким ви зараз працюєте. Це у нас товщина і прозорість. Тобто ви обираєте прозорість і товщину того елементу, яким ви зараз працюєте. І, звісно, тут є ластик, яким можна прибрати все, що ви намалювали. Ще один важливий нюанс. Тут є, окрім фото, які тут вже є завантажені у Canva, тобто у Canva є своя фотогалерея. Тут є безкоштовні фото і фото версії Pro, але, в принципі, безкоштовних вам буде достатньо. Є фонові, фонові зображення. Але важливий нюанс те, що в Canva є такий пункт, як додатки. Ви тут можете додати, наприклад, кю ар-код. кю ар-код тут додається абсолютно безкоштовно. Ви сюди вводите свою ю ар ел-адресу, наприклад, це може бути сайт або сторінка в Instagram. Давайте зараз ми просто так це і зробимо. Я візьму посилання на свій YouTube канал. Секундочку, заплуталась. Отак. Сюди ми вставляємо і натискаємо «Створити код». І одразу у нас генерується код. Цей код є безкоштовним, ви можете його потім роздрукувати, цей дизайн, і е, будь-який смартфон буде реагувати на цей кю ар-код, відкриваючи те посилання, яке ви вбили сюди. Що ще цікавого? Ще, крім додатків, ви тут можете побачити М-м, такого, щоб цікавого. Ну, взагалі тут багато чого. Все це ви можете протестувати, багато є і варіантів к'ю ар-коду. Але найголовніше те, що тут є одразу підв'язані е, два фотобанку. Це Pexels, а також Pixabay. Це два фотобанки, з яких ви можете завантажувати фото в свій дизайн Canva. Це, власне, теж дуже важливо. Але найголовніше те, про що мало хто знає, що Canva дозволяє створювати дизайн сайтів. Так, вам не почулося, ми саме про це і будемо говорити на нашому курсі. Щоб створити дизайн сайту, ви натискаєте оцю піктограму «Сайти», і вам одразу видає сайт для бізнесу, сайт, веб-сайт, сайт портфоліо, події, сайт про освіту і купу-купу різних шаблонів, які ви можете використовувати для своїх потреб. Коли ви наводите мишку на кожне віконце, вам пише «Створити пустий сайт». Власне, з пустого сайту ми і почнемо. Обираємо перший варіант «Створити пустий сайт». І у нас створюється сторінка, де ми вже можемо дизайнувати наш сайт. В першу чергу нам потрібно його назвати. Сайт-візитка. Перший крок для створення дизайну нашого майбутнього сайту ми зробили. В наступному уроці ми детально розглянемо, як створити перший його екран.